Вибух на Кримському мосту на передовицях світових засобів масової інформації. Що пишуть іноземні журналісти про те, що трапилось, дізнаєтесь у короткому огляді. Мене звати Юрій Бібік, усім привіт. Отже, американське видання New York Times сьогодні зранку вийшло із таким заголовком. Ушкоджений вогнем Кримський міст ставить під загрозу російський маршрут постачання. Журналісти пишуть, що міст являється єдиним маршрутом військового постачання, що зв'язує Росію з анексованим півостровом. Без нього російські військові будуть серйозно обмежені у своїй здатності постачати техніку, паливо і боєприпаси російським підрозділам, борючись у все більш інтенсивній боротьбі за контроль над південною Україною. Вашингтон Пост дописує таке. На єдиному мосту, що з'єднує півострів з материковою частиною Росії, спалахнула пожежа і частина 12-мильного переходу упала в море. У статті йдеться про те, що вибух став приголомшливим ударом по символу амбіцій президента Путіна контролювати Україну. Німецький онлайн-журнал Der Spiegel. Росія суворо попередила про обстріл моста, ключову стратегічну структуру, і пригрозила обстріляти командні центри в українській столиці Києві, якщо це відбудеться. Такий заголовок. Про що мова в статті? Кілька місяців тому цілі в Криму вважалися недосяжними для українських військових. Після різних інцидентів, у тому числі на складах боєприпасів російської армії, останніми тижнями на стратегічно важливому Керченському мосту стався ще один вибух. Журналісти публікують, до речі, одну дуже цікаву деталь. Вони посилаються на експерта з безпеки. Вона розповіла, що, повертаючись зі свого дводенного візиту з України, чула від когось натяки, що щось має трапитись на 70-річчя президента Путіна. Французька Le Figaro нагадує, українська армія неодноразово загрожувала розбомбити споруду. Ми ж, друзі, нагадуємо вам підписатися на наш YouTube канал, аби не пропустити усе найважливіше. Це був короткий огляд міжнародної преси щодо того, що сьогодні відбулося у Криму, зокрема з так званим Кримським мостом. Стежимо за розвитком подій разом. Чекаю на ваші відгуки та коментарі під цим відео. Ще побачимось.